Всім привіт, привіт, команда! З вами Оксана Омельченко, регіональний директор проекту Лклаб. І зараз я підіб'ю підсумки нашої акції «Стань кращим дропшипером» за результатами роботи в жовтні. І окрім того, що збільш свій товарообіг, знайди нових щасливих клієнтів, які будуть користуватися і надалі нашою продукцією, гарантовано кожен міг отримати бонус за перше місце у розмірі 600 гривень, за друге місце у розмірі 200 гривень. І так, за результатами акції у нас вже є два переможця. І це перше місце займає у нас Печенога Аліна, яка продала на 666 умовних одиниць і отримає 600 гривень. І друге місце у нас Михайлова Ірина, яка продала на 527 умовних одиниць і отримає гарантований бонус 200 гривень. Дівчата, я вас вітаю. В особисті повідомлення чекаю від вас номер карточки, або мені, або наставнику скидаєте. І обов'язково до вас сьогодні прилетить ваш бонус. Всім хочу побажати в цьому місяці збільшити свої продажі, збільшити свій статус, збільшити свою заробітну плату, знайти нових клієнтів, обов'язково приймати участь в наших акціях, вигравати. Це дуже приємно отримати додатковий бонус. Всім бажаю мирного неба над головою. До наступних зустрічей. Все, всім пока!